Ось такі бункерні кормушки ми придбали. Це бункерні кормушки для малих поросят. Матеріал якийсь такий, як він правильно називається, текстоліт, чи стекловолокно, чи ебоніт. Ну, це точно не ебоніт, ебоніт тяжчий. Текстоліт. Ну, дуже міцний матеріал. Це для пристартерного корму, для відгодівлі, ой, для відлучення поросят. Пристартерний або старт. Такі штучки. Тут воно крутиться для чого? Для того, щоб корм міг проходити, якщо він там застряв. Це у нас, виходить, регулювання. Ми регулюємо інтенсивність корму отакою ось штучкою. Отак. Вище можна, ну ще можна вище, чуть більше там відкрутити і все. Незручно одною рукою. Ну, це їх дві тут. Поміщається в неї десь до, до восьми, до семи кілограм предстарту. Тобто загрузив, в принципі, поставив і все. Ми їх зараз тут приміщення приводимо в порядок і розмістимо тут. У нас тут відділ відлучення. Він вже підсох, зараз ми його все пошкрябаємо, побілимо і підготуємо до використання. Оцих от друзяк ми будемо відлучати вже, я думаю, через тиждень. Закінчили ми монтаж наших бункерів. Зробили ми їх між собою, скріпили отут, бачите, болтами зверху і знизу. Зробили таку суцільну річ. Сюди кинули пластину, пластину задюбелили до стіни. І знизу також кинули пластину. Ось так вони у нас тут знаходяться, так тримаються. Зараз я хочу показати вам, як вони регулюються. Регулюються такими винтами. Вони відкриваються. І ця, ця річ піднімається. От. Ну це, оце, напевно, буде її стандарт. Можна її вище підняти, але тут болтик треба поправити, мені одною рукою просто незручно це зараз робити. Ось так. Ось так воно, ну, практично доверху можна підняти. І тут досить непогано буде сипатись. Вони будуть крутити оці штучки, воно буде просипатися більше.
І, в принципі, я думаю, що це дуже добре. Такий бункер, бо в мене тут стояло для них е, стояло, стояло велике корито. Ну, мені не дуже до вподоби корито. Я би хотів все-таки, щоб було якась така бункерна система. А вже коли я їх відлучу, ще я планую придбати в три рази більший бункер, ніж цей. Це вже таке я називаю як дорощування, тобто від відлучення до тридцяти кілограм. Коли ми відлучили, перевели їх на звичайні харчування і до тридцяти кілограм, це ті свинки, які в мене будуть залишатися в мене на відгодівлю, то я буду через той бункер. Ну а так, бункером я задоволений. Матеріал нормальний, ціна його півтора тисячі один. Ну, мені здається, трошки задороговато. Ну, як на мене, просто якщо я беру за ціну поросят, так, скільки я там отримую. Але, в принципі, дуже дієвий, і мені просто я сподіваюся, що не буде такий великий перерозхід корму, який відбувається тоді, коли ми годуємо через корито. Бо все ж таки вони з корит викидують, а потім ти приходиш, дивишся, там щось нагажено в тих коритах, і ти ті корита вичищаєш, корма викидуєш. Ну, я не викидую, в мене є в'єтнамські свинки, то я, слава Богу, все, що тут в білих поросят приходить в некондицію, я віддаю їм, і, в принципі, воно не пропадає. Але, але стартерний корм на даний час він не дешевий, пристартерний верніше. Ну так, друзі, така бункерна кормушка, рекомендую, досить-досить непогано. Якщо кому потрібно буде номер телефону, то я скину і дам е, контакти, де я їх замовляв. Закріплені вони непогано між собою. Закльопки, болти, шурупи. Ну, в принципі, проста звичайна бункерна кормушка. От ця труба, я так розумію, каналізаційна знизу і широка. Ну, все, в принципі, нормально. Будемо бачити, як він себе покаже в роботі, потім ще якось я в якихось з відео прокоментую. Добре, все, тоді до побачення вам всім, здоров'я вам і вашим поросяткам. Коментуйте, ставте вподобання цьому відео, підписуйтесь. До побачення з Богом. Україна переможе.